Система нічного бачення на дві камери. Це камера передня, тут два метра провод, а це камера заднього виду, десять, п'ять-десять метрів проводу. Монітор, камери перемикаються кнопочкою. Живлення, прикурювач або от на крабики. Хлопці попросили на крабики. Це поїде на Б Т Р якийсь. Так, от система, дивіться, передня камера, да? Там монітор, провід в салон. І тут ззаду виходить на машину ще одна. Ще одна камера. Камера, ну, не рівно, ну, можна. Магнітики А двадцять п'ять заднього виду, друга камера. Тут, як завжди, прикурювач. І ось друга камера. І кнопочка оця В один, В два. Це передній вид, це задній вид. Передній вид, задній.